Вітаю, друзі, доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, також в Боснії та Герцеговині в 2011 та 2017 роках. І будемо говорити про Сербію, загалом про Балканський півострів, про країни, які саме на Балканах, їх відносини з Україною. Пане Олександре, доброго дня.
Вітання, студія.
Давайте розпочнемо десь з останньої такої інформації, те, що відбувається в Сербії, от якщо можна, поясніть протести, чи є вони масштабними саме за тою кількістю, яка людей протестує насправді. Я нагадаю про те, що це здебільшого протестувальники, які є прихильниками опозиційних сил, і з останньої такої інформації про те, що місцева влада звинуватила саме протестувальників у спробі насильницької зміни конституційного ладу. Чи можемо ми говорити, що десь основна мета цих протестів і протестувальників була це те, що саме змінити владу у Сербії?
Ну, я свідок подій. Перші такі великі демонстрації були в 96-му році. Я був заступник посла України в Сербії, Чорногорії. Тому тоді були поширші демонстрації, протести, чим зараз. Ну, власне кажучи, наратив російської пропаганди, яка вона впихує через сербські ЗМІ, через свої ЗМІ, про це заявляє Пєсков, заявила Захарова, про те, що це кольорова революція. От перше. Друге, посол російський в Белграді навіть зустрічався з президентом Вучичем і передав йому якусь інформацію, начебто, що демонстранти ставлять своєю метою повалити існуючий уряд і президента. Мабуть, там він якісь, можливо, щось і дав, якісь не тільки текстові речі, а якісь щодо записів якихось розмов. Але треба вважати, що <clears throat> розуміти, що в Белграді величезна кількість російських агентів. Це одна з небагатьох європейських столиць, де не вигнали російських шпигунів, це тільки Белград і Будапешт, так? І вони могли дуже просто щось підробити або з кимось домовитися і так далі, і видавати цю інформацію за оригінальну. Ну, що він передав, невідомо, але в всякому випадку президент подякував, прем'єрка сказала, що ось їхні спецслужби не помітили таких речей, а от готувався переворот, і росіяни їм все розказали. Ну, опозиція сказала: слухайте, а чого тут така величезна кількість російських агентів, да? Що вони тут роблять і що тут всім розказують, що робити, і дають всім оцінки і так далі. І Те, що ми виступаємо проти, це проти фальсифікації виборів. Ніде у нас нема жодної вимоги щодо зміни президента, тому що ці вибори президента взагалі не стосуються. Це вибори парламентські, частково місцевої влади. Причому тут, скажімо, президентська вертикаль і так далі. Але треба розуміти, що росіяни дуже глибоко вкопались в інформаційний простір Сербії. Вони присутні серед правлячих політичних сил, дуже активно працюють з партійними босами, з міністрами, лідерами громадських думки, але активно працюють з опозицією. Тобто ви маєте розуміти, що в рядах опозиції проросійських сил не менше, ніж тих, хто при владі.
Угу.
Тому, якщо ви помітили, Захід досить обережно дає всі ці оцінки, тому що це не виступ прозахідних сил проти проросійських, умовно, да? Ну, якщо говорити про Майдан, якщо порівнювати.
Угу.
Це виступ проти результатів певних зловживань в виборчому процесі. Причому, ну, вони були, їх зафіксовано, але вони не є, розумієте, такого характеру, що змінили повністю вибори. Якщо ви подивитесь на цифри, то відстань між опозиційними голосами і тими, хто переміг, тобто правлячими, досить велика, розумієте?
Угу.
І Захід боїться, ну, тиснуть, щоб знову були нові вибори і знов той же самий результат, ну, це буде катастрофа, розумієте? Це буде катастрофа і свідчить про те, що хтось чогось не розуміє і зловживає чимось. Тобто зафіксували порушення, сказали, що їх має не бути. Є вимога щодо перевиборів в Белграді, там дуже тісна перевага правлячих. Вони, мабуть, і не можуть при такій ситуації сформувати більшість. Тому опозиція вимагає в Белграді перевиборів 100%. Що стосується загальних, то дехто з опозиції, не всі вимагають і загальних перевиборів. Але підкреслюю, на позагальнодержавній картинці боюсь, що великих змін що і не буде. І не буде.
Угу.
Це треба розуміти. Між тим, багато європейців говорять, що їх турбує, звісно, що є певне зловживання, там приїзд з Республіки Сербської виборців, хоча вони мають громадянство, тобто вони приїхали і на парламентських виборах проголосували легально.
Угу.
Вони не могли голосувати, і в цьому підозра опозиції, що вони паралельно проголосували на місцевих виборах, скажімо, до Белграду. Да? А Белград важливе місце, і більшість їх приїхала саме в Белград, тому по Белграду треба 100% перевибори. Поки що правлячі не збираються ці перевибори робити, а вони домовилися, що там По деяким участкам, дільницям ці будуть перевибори, але не загальні. Студія.
От, пане Олександре, ви десь основний такий меседж сказали, який от навіть мені запам'ятався і багатьом, тому що в деякій мірі вже навіть була думка про те, і десь не те, що мрія, а побажання, те, що справді є, можливо, в Сербії опозиція. Але от ви дуже слушно так відзначили про те, що навіть цій опозиції можуть бути російські агенти, тобто там варити свою кашу. Ну і здебільшого там, зокрема, серед таких основних опозиціонерів чуємо про Мирослава Алексіча. Що ви скажете щодо цієї персони, щодо цієї особи, чи можна її справді вважати опозиційним, таким насправді, в Сербії, і чи реально те, що от можуть десь все-таки там зародитися опозиційні сили такі серед населення, така опозиція, яка насправді має бути? Чи от російський слід там неймовірно сильний, російське тло, і це зробити буде неймовірно важко?
Ну, дивіться, опозиція не менш проросійська, чим влада. Не менш проросійська, чим влада. І росіяни там вже десятиліттями працюють з усіма. От. І, ну, скажімо, об'явився ще в Белграді Медведчук. От. Він там створив організацію «Інша Україна». Він її зареєстрував в Москві, в Петербурзі, в Ростові-на-Дону, в Сімферополі, от зараз в Белграді.
Угу.
Мало того, він виступив там широкою статтєю з аналізом виборів в Сербії. Ну, уявляєте, де Медведчук і де його розуміння аналізу ситуації в Сербії. Ну, ясно, що замість нього цю статтю написало російське посольство, от, там повністю російські наративи і якісь речі, але вона показова, що вона показує всі ці аргументи російської пропаганди, і там згадується, що ось частина ж опозиції каже, що вибори були нормальні і так далі.
Угу.
Там, наприклад, є така партія «Ми голос з народу», і ось медведчуковський представник, він там заступник голови цієї партії, яка себе начебто опозиційна.
Угу.
І там вони, коли пройшли цей поріг виборчий, там більше 4%, здається, то вони включили, знаєте, яку пісню? «Катюша», наприклад. Да.
Ну, так.
Ось така опозиція.
Угу.
От. Тому є там проєвропейські сили, але вони в меншості. Розумієте, в чому проблема? Навіть я бачив цифри, що за Євросоюз тільки 20% населення. Розумієте? Це недостатньо далеко. І виходить, по великому рахунку, Вучич, президент, він маневрує між Москвою і Євросоюзом.
Ну, так. І дуже добре маневрує, насправді, для влади.
А більшість політиків за Москву.
От.
І при такій ситуації президент, він більш, ну, підходяща політична фігура і для Брюсселя, і для Вашингтона, тому що там всі інші взагалі питання, да, є там проєвропейське, але в них рейтинга нема, розумієте? В них нема рейтинга.
Угу.
А ті, що більш-менш рейтингові, ну, вони більш проросійські, ніж сам Вучич. Ось така ситуація непроста.
Угу.
Але, розумієте, там же ж нема розуміння того, як у нас збоку, що це проросійські, проєвропейські сили.
Угу.
Ні, там є сили, які не хочуть, щоб умовно президент і його партія були при владі. Да, дійсно, вони ніяк уже 11 років не можуть перемогти на виборах і, звісно, хочуть якось до цієї влади добитися. Ну, це політичний процес, кожна партія хоче стати правлячою, да? І так далі. Ну, в них поки що не вистачає сил. Але відбулися певні фальсифікації, за які хтось мав би відповідати. І от, власне, ось виступ, ну, перед Скупщина, це Рада міська, і Центральної виборчої комісії, якраз направлено на те, що хтось має відповісти за те, що ось такі певні фальсифікації були.
Угу.
І хтось має відповідати. І треба, мабуть, робити перевибори в Белграді.
Угу.
Точно, а можливо й десь в інших містах, тому що опозиція сильніша в містах, сільська місцевість, вона провладена.
Угу.
Це я пам'ятаю часи і за Мілошевича, село весь час за Мілошевича, за демократію тільки в містах, це інтелігенція і так далі. От. І таким чином, але зараз задає тон белградські студенти Белградського університету і Новосадського.
Угу.
А студенти – це все-таки майбутнє країни. Тому це показово і це посилює позицію опозиції, тому що студенти вийшли, так би мовити, на бік опозиції, досить організовано і так далі.
Угу.
І це не так просто їх там в чомусь звинувачить, що їх так підкупили і так далі. Хоча намагається хтось таке вкиди робити, але вони не сприймають це.
Угу.
Я скажу, я сам колишній белградський студент, і це сила, і це інтелект, і це молодість, і це майбутнє. І в цьому плані посилюється позиція опозиції, за те, що вийшли студенти.
Угу.
От, і тут можуть бути певні поступки від правлячої
Ну, сподіваємося,
партії, якщо вони правильно прорахують, тому що заїдатися студентами, по великому рахунку, ну це в мінус собі абсолютно. Нічого хорошого це для майбутньої правлячої партії нічого не принесе. Студія.
Сподіваємося, що насправді десь появляться такі сили в Сербії, зокрема десь, можливо, навіть на основі студентів, які чинять серйозний такий спротив саме проросійським силам. Я би хотів також ще трошки змінити вектор розмови і поговорити про інші балканські країни, їх відносини, їх думку щодо України, їх позицію. І от доводилося десь 5-6 років тому бути в Хорватії, і хорвати дуже так серйозно завжди налаштовані. Це ні для кого не секрет, проти Сербії часто там можна почути такі вигуки «Убі Сербіна», «Сербу на вербу», це десь звичним є, і практично хорвати є нашими друзями вже давно і зараз, а на противагу от вони мають ворога такого своєрідного, як Сербія. Але от чи насправді цікаво почути, чи є певне, от ви бачите певну тотожність Україна-Росія, Хорватія, Сербія, чи ці все ж таки на якому рівні от перебувають відносини Хорватії і Сербії, і ще також хочу почути від вас, чи є достатньою підтримка саме хорватів щодо України, на ваш погляд?
Ну, у них була велика війна, тому багато втрат людських, серйозних. От, кожна сім'я когось втратила. Тому, звісно, що певний шрам в душі є у хорватського народу. Ну, власне кажучи, втрати були з іншої сторони, але офіційно ж Сербія ж не воювала, воювали серби, які проживали офіційно в Хорватії, які створили квазідержаву Республіка Сербська Країна, так, з центром в Кніні. А от, і вони 4 роки були, поки, так би мовити, військові операції «Гроза», хорватська армія не звільнила ці території, а частина території біля Дунаю були звільнені у мирний спосіб. Ці заклики на верби і так далі, це, звісно, такі агресивні, націоналістичні. От, і що, ясно, що офіційний Загреб не вітає це і відмежовується від таких закликів, чи паролей, чи так далі, привітань радикальних сил. От. Ну, враховуючи, що Сербія, як ми вже казали, дуже проросійська, от, Хорватія більш проукраїнська. Але я вам скажу, що спецслужби зайшли були в Хорватію один час непогано, вони заходили через бізнес, от, купували фірми серйозні, причому вони маскувалися, це був не російський начебто капітал, а начебто якісь Швейцарії чи з Австрії. Вже потім, якщо там покопатися, видно, що це російський слід. І я вам скажу, що і вони у Хорватії були, окупались непогано. В мій час приходилось серйозно вести з ними боротьбу інформаційну і так далі.
Угу. А як щодо останньої позиції Хорватії щодо України, вона є стійкою, на ваш погляд, такою міцною?
Ну, звісно, ну, як і Євросоюза позиція, уряд, він повністю підтримує Україну, намагається надати, він взагалі-то Хорватія визначена, скажімо, що стосується розмінування такої величезної проблеми в Україні, яка <clears throat> зараз є і буде років 30 після війни, кількості мін і так далі, то от Євросоюз, НАТО доручили Хорватії займатися цим питанням розмінування, тобто бути головними, бо в них є досвід, у них теж було повно цих мін, вони ще до цих пір там є ще певні квадрати, де вони не розмінували десь в горах і так далі. От. Уряд допомагає Україні певними там старою радянською технікою, яку вони міняють на нову західну, як і інші країни. То, власне кажучи, уряд робить багато кроків щодо підтримки України, але були там певні виступи президента, якісь не зовсім зрозумілі і так далі. Там була внутрішня дискусія між прем'єром Пленковичем і президентом Зораном Мілановичем, звідки в нього ці проросійські наративи.
Угу.
Це я так уже міркую теж, вони ж не так просто раз і взялися. Значить, наші росіяни ж там, мабуть, працюють серйозно навіть в Хорватії, ви розумієте?
Угу.
А там далі, якщо взяти Угорщину чи взяти ту ж Словаччину, це ж робота, розумієте? Це не просто так. Це постійна робота в інформаційному просторі в тому числі. І вважаю, що Україна має звернути увагу на інформаційну війну в світовому інформаційному медіапросторі, тому що я бачу, що ми її не виграємо.
Угу.
Все це екстраполюється на ситуацію на фронті і так далі. І те, що блокується наш кордон, розумієте? Те, що раптом в Америці думають, чи давати нам допомогу, чи ні.
Угу.
Це все робота росіян, це робота росіян особисто з політиками, в медіа, вкиди постійні, статті, якщо не відверто проросійські, ну якісь такі, які дають там знак питання, дискредитують Україну і так далі.
Ну це так, це вагомо.
І щоб такого впливу не було переважаючого, це значить, що ми маємо постійно працювати в кожній з цих країн По можливості, включаючи ту ж Сербію, хоча вона проросійська, але ви не зміните ситуацію, якщо ви не дійдете до медій, до того, що доносить інформацію про Україну.
Угу.
Скажімо, в Сербії це дуже складно. От, тому що там все домінує, росіяни контролюють всі медії. Я от бачу, вони всі медії контролюють, опозиційні, неопозиційні і так далі.
Угу.
Ну, не напряму, звісно, але через якісь впливання, вливання фінансові і так далі. Тому ось це інформаційно треба працювати постійно, щоденно. Ну, мабуть, найбільше до цього мають бути долучені посольства, тому що кореспондентів закордонних у нас видання фактично і не мають зараз. Це кошти, це кадри і так далі. І треба розуміти, що досвід, як я бачив, дві широкі війни і два збройних конфлікти, додатково чотири, значить, на Балканах, що без перемоги в інформаційній війні ви не переможете на полі бою. І якщо ви бачите, що у нас ситуація не зовсім хороша на полі бою, не шукайте це тільки в озброєнні чи кількості солдат, шукайте далі. А що на інформаційному просторі? А виявляється, тут кругом російські наративи гуляють, розумієте? Кругом сумніви, а треба, чи взагалі також не було, а чи треба Україні взагалі допомагати?
Угу.
Звідки ж воно взялося? Ці ж сумніви посіяли, це системно працювали люди і так далі. Тому тут ситуацію треба кардинально міняти, інакше це велика загроза національній безпеці України. Взагалі війну можна так програти. Студія.
Пане Олександре, дуже ви серйозну тему якраз підняли щодо інформаційної такої війни, тому що я вам скажу відверто, десь з самого навіть була думка, що у нас хороша позиція в інформаційному аспекті на Балканах, але ви десь трошки по-іншому говорите.
Ні, ну слухайте, у нас непогана позиція, ну на Балканах. Чому? Тому що я кожен другий день пишу в Хорватії, в Боснії і Герцеговині, в Чорногорії.
Угу.
Кожен другий день. Уявляєте собі, кожен другий день матеріал там є.
Угу.
Ну, хтось там передруковує з інших країн і так далі. От, але ну, це добре. Це добре. А інші країни, я питаю, а скільки у нас є посольства, де за час війни не опубліковано ні одного матеріалу в ЗМІ? Це взагалі я не знаю, як і чому ми не реагуємо на цю ситуацію і так далі. Для мене це, ну, загадка велика. І мені здається, і я вже говорив в інших медіа, нам треба проводити засідання РНБО по інформаційній війні і визначати, хто за що відповідає. Ну, в український простір це легко тут покрити, розумієте?
Угу, та.
Це не складно. А світовий, от важливо, щоб світовий простір, включаючи і Росію, звісно, і віщать на Росію в тому числі і так далі.
Куди важче.
І тут треба кардинальні зміни робити, тому що хтось думає, що він щось робить, там збирає якісь умовно фейки, це він проводить величезну роботу інформації.
Угу.
Да все це, ну, дрібниці. Головне завдання не збирати фейки, а проводить політику, яка дискредитує Російську Федерацію на міжнародній арені. Тобто світові ЗМІ постійно мають виходить статті, які дискредитують. А Росія сама себе дискредитує, тобто, ну, це не так то й складно, тому що вони себе дискредитують постійно.
Угу.
Просто треба з цим виходить і доносить системно в друкованих, в електронних, в соціальних мережах. Але це має бути постійна системна робота.
Угу.
Я її, на жаль, не бачу.
Ну, сподіваємося, що почують ці заклики. Неодноразово вже також чув і щодо інших країн. Сподіваємося, що наші дипломати все-таки вас почують, і не лише дипломати. Нагадаємо, спілкувалися сьогодні з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом в Хорватії, також Боснії і Герцеговині. Говорили сьогодні про Балканський півострів, безпосередньо так найбільше про Сербію, що там відбувається. Пане Олександре, дякую вам дуже за розмову. Це був «Маркер подій».
Питання.
Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.